Так, шановні колеги, ми з вами сьогодні зібралися на чергове засідання комісії при департаменті, постійно діючої комісії при департаменті культури з обрання керівників комунальних підприємств. Я пропоную затвердити такий порядок денний. Розгляд документів, наданих кандидатами на відповідність вимогам положення про конкурсний відбір кандидатур на посади керівників суб'єктів господарювання комунального сектора економіки в місті Києві та вирішення питання щодо допуску кандидатів до участі в конкурсі, визначення переліку відомостей з документів, що були подані кандидатами для участі в конкурсі для оприлюднення на єдиному веб-порталі територіальної громади міста Києва, визначення дати наступного засідання та також звернутися до Департаменту культури з проханням направити на адресу електронної пошти кандидатів відомості про фінансово-економічне становище підприємства для підготовки конкурсних пропозицій. Якщо нема заперечень, хто за те, щоб підтримати такий порядок денний, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Значить, декілька вступних слів. Враховуючи, що рішення постійної діючої комісії не прийняли рішення про обрання попередньо, ми з вами оголосили конкурс, про що був виданий наказ Департаментом культури 22 травня за номером 184-К, де першим пунктом значиться оголосити конкурс на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, Агентства по обслуговуванню театральної та концертної діяльності. Про що було повідомлено на сайті КМДА і сайті Департаменту культури. Значить, за тією оголошенням, воно було таким, як ми затверджували з вами перший раз, до кандидатом може бути наступна особа. Це та, яка має вищу освіту за кваліфікаційним рівнем не нижче спеціаліста, має досвід управління на підприємствах, установах або організаціях незалежно від форм власності, вільно володіє державною мовою, має високі моральні, ділові, професійні якості та організаторські здібності, здатна за своїми діловими та моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні обов'язки. І щодо якої відсутні обставини, передбачені пунктом 7 цього оголошення.
Ну, так не може бути. Я перепрошую, але тут я ж перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Да. Не може бути кандидатом. За рішенням суду визнана недієздатною або обмеженою дієздатною, має судимість за вчинення злочину, притягалася на підставі обвинувального вироку, який набрав законної сили, відповідно до вироку суду, що набрав законної сили, позбавлена права займатися діяльністю, пов'язаною з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, є або була членом організації, утворення і діяльність якої заборонено законом або судом з 24 серпня 1991 року, призначення якої на посаду керівника суб'єкта господарювання комунального сектору економіки в місті Києва суперечить вимогам законодавства щодо роботи іноземців, громадян України, які мають громадянство іноземної держави або осіб без громадянства. В разі призначення буде безпосередньо підпорядкована особі, яка їй близькою особою відповідно до закону про запобігання корупції. Не подала декларацію на минулий рік за формою декларації, встановленою для осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, у випадку, якщо повинна була б її подавати. Значить, дивіться, ми проаналізуємо, да, хто з тих, які подали документи, не задовольняє цим вимогам. Значить, для участі в конкурсі необхідно було подати такі документи: заяву в довільній формі, паспорт громадянина України, автобіографію кандидата з обов'язковими там вказаними, в тому числі і політична діяльність, і громадська діяльність, освіта, трудова діяльність і так далі. 4 фотокартки, копію документів про освіту або науковий ступінь або вчене звання, копію заповненої трудової книжки, копію військового квитка, довідку про допуск до державної таємниці, декларацію особи, уповноваженої виконання функцій держави. Значить, на сьогоднішній момент виключний список з тих, що подали до участі в конкурсі, складається з 6 осіб. Це Геді Іштван Тітусович, Демура Алла Анатоліївна, Жукова Тетяна Володимирівна, Каленський Олег Анатолійович, Шевчук Геннадій Григорович і Школяренко Валерій Анатолійович. Дивіться, документи, ось вони є. Ну, ви можете з ними просто ознайомитись, але для вашої зручності...
Ну, кажіть по кожному, хто здав, да, по черзі.
Да. Але для вашої зручності Департамент культури підготував біографічні довідки, в яких вказав інформацію, яка була зазначена.
Здав, здав, не здав.
Дивіться, Є Геді, працює директором Українського центру мистецтв, Державний культурно-просвітницький центр «Український дім». Але, вірніше, має громадянство України, 62-го року народження, все подав, досвід роботи є, за тим самим вищу освіту має, вільно володіє державною мовою, має високі моральні, ділові, професійні якості. Тут би я зможу про це говорити виключно, коли ми поспілкуємося з ним. Але всі документи формально, які необхідно було подати, він надав. Ми будемо голосувати за всіх разом чи за кожного окремо?
Кожного окремо.
Давайте.
Подав, да.
Хто за те, щоб допустити пана Геді Іштвана Тітусовича до участі в конкурсі на заміщення вакантної посади директора Агентства по обслуговуванню театральної та концертної діяльності?
Якщо він подав всі документи.
Він подав всі документи. Хто за?
Там декларація різниця єдина.
Там, да, слід зауважити, що в нього декларація, він подавав в паперовому вигляді декларацію на минулий раз. Його зобов'язали подати її в електронному вигляді, і він не подав її в електронному вигляді на попередній конкурс. Але вже до цього конкурсу він подав декларацію, і ми знайшли розбіжності.
Та вообще молодець.
В нього декларація подана у всіх полях, поставлені не застосовуються, не застосовуються, не застосовуються, не застосовуються. Але формально він виконав всі. Це питання НАЗК, які вони повинні подивитися, що чи відповідає ця декларація дійсності, чи ні.
Да, хай НАБУ тренується.
Хто за те, щоб допустити пана Геді Іштвана Тітусовича до участі в конкурсі, прошу голосувати. Рішення прийнято. Далі. Демура Алла Анатоліївна. Зараз директор товариства з обмеженою відповідальністю Beauty Industry Group. Громадянка України, 81-го року народження. Освіта: Інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка, бакалавр з міжнародних відносин, магістр міжнародних економічних відносин. Значить, вона має певний досвід, працювала директором, да, і зараз працює з 2002 року. Також зареєстрована ФОПом, веде підприємницьку діяльність.
За формальними ознаками в нас були до неї питання щодо... Вона переселенка, в неї були втрачені документи, але вона надала завірені нотаріальні копії з університету Шевченка про те, що освіту вона здобула. Да, це саме. І всі дипломи її нормальні. Тому за формальним вона подала декларацію, все за формальними ознаками вона може бути допущеною до участі в другому етапі нашого конкурсу. Хто за це, прошу голосувати. Так, Жукова Тетяна Володимирівна, заступник генерального директора Державної агенції промоції культури України. Це підприємство, яке знаходиться на фінансуванні у Київської міської державної адміністрації, але формально підпорядковане ще Міністерству культури України. Значить, вона документи всі, які треба було подати, вона подала. Освіта вища в неї Національний університет харчових технологій, Державна академія керівних кадрів культури, менеджер-економіст. Так. Зараз працює заступником генерального директора Державної агенції промоції України. Формально вона всі ті саме виконала, тому я не вбачаю якихось проблем, щоб її не допустити до участі в конкурсі. Хто за те, щоб допустити її, прошу голосувати. Рішення прийнято. Далі, я перепрошую, Каленський. Значить, Олег Анатолійович, голова правління кооператив по будівництву та експлуатації колективних гаражів. Закінчив Київський університет економіки і технологій транспорту, бакалавр з транспортних технологій. Ця інформація є остання, яка в нас є, тому що він каже, що в нього є диплом про вищу освіту, але ну, закінчену вищу освіту, але він не надав її. І крім того, він не надав власноруч написаної автобіографії. Тому які можуть бути пропозиції з цього?
Раз он не выполнил по формальному признаку, так які можуть пропозиції?
Пропозиції дати до кінця неділі донести документи. Якщо ні, то як ми вже в попередній комісії дати можливість.
Ми мали просто досвід, коли, наприклад, тому ж Геді надали
Да, мали досвід. Да. Да.
Да,
і Демурі,
Да.
повідомити, що претендент
да.
Що оспорить по суду і.
Марина Юріївна, тоді ми запишемо в протокол, напевно, що повідомити його, надати ці документи. Давайте там до
до кінця тижня, 5 днів.
До кінця тижня.
кінця цього тижня,
Да.
5, 4 робочі дня.
да, до 30 числа. Я думаю, 4 робочі дні це буде достатньо. Тобто, хто за те, щоб допустити його до участі в другому етапі конкурсу за умови, що він до 30 числа подасть ті документи, які він не подав, прошу голосувати.
Я утримуюсь.
А можна питання?
Да.
У нас там була умова, що людина має бути спеціалістом, або бакалавра теж.
Ні, так в тому справа ж ні.
Спеціаліст магістра.
Він усно зазначив, що у нього є, да.
Це Марина Юрівна підготувала на основі тих
А, усно.
На
документів, які є.
І він донесе.
Донесе, да.
Що він донесе.
Що він донесе, да.
Все, вибачаюся.
Да. Да.
Одноголосно.
Да. Далі. Шевчук Геннадій Григорович. Він зараз безробітний, але він, ну, до останнього часу працював директором-розпорядником кінотеатру «Ленінград». Має громадянство України, закінчив театральний інститут Карпенка-Карого, актор драматичного театру і кіно. Всі документи, які б необхідні були, він подав.
Хай приймає участь.
Тому хто за те, щоб він прийняв участь, допустити його до другого етапу, прошу голосувати. Рішення прийнято. Далі. І останній Школяренко Валерій Анатолійович. Зараз працює директором приватного підприємства «Альянс Арт». Освіта: Державне хореографічне училище, Національний університет культури і мистецтв, балетмейстер народної хореографії, викладач, артист ансамблю народного танцю. За формальною ознакою він подав всі документи і відповідає вимогам, про які я сьогодні говорив. Хто за те, щоб допустити його до участі в другому? Шановні, ми допустили до участі в конкурсі. Тепер, який перелік, дивіться, для того, щоб вони підготовили свої пропозиції, ми маємо надати їм інформацію про підприємство. Ну, для того, щоб вони на основі там фінансову звітність. Марина Юрівна, ми маємо проголосувати рішення, який перелік документів ми даємо, чи...
Так, і який перелік також маєте проголосувати.
Ну, хорошо.
Можемо або опублікувати оці біографічні довідки, або копії документів. Ну, там, з урахуванням закону про персональні дані. Минулий раз ми робили так.
Дивіться, я думаю, що якщо вже ці довідки підготовлені, то давайте опублікуємо про кандидатів ті біографічні довідки, які, ну, ми підготували на основі тих документів.
Публікували документи.
Да?
Да. Крім персональних даних. Ну, це ж.
А в тих
Ну, я
довідках нема персональних даних.
Ну, відповідно до закону.
Да.
Да. Для того, щоб там адреса, там номери документів, які те саме, щоб вони не потрапили.
Ну, там немає ні паспорта, нічого, ні адреси, ні прописки.
Да. І яку ми інформацію подамо їм, можна дати ту звітність, яка є, ну, відкритою.
Ну, відкрито.
Ну, мається на увазі там звіт цей, баланси до статистики здаються, там звіт з праці, там, і, чи я взагалі так кажучи, не розумію, чому ми маємо оприлюднювати.
Ні, ні, це ми не
Ми не
Це ми
оприлюднюємо, а направляємо
оприлюднюємо, ми надаємо їм.
їм направляємо кандидатам.
кандидатів. Це я за дорученням конкурсної.
І положенням чітко передбачено перелік документів, які необхідно скерувати.
Марина, а що попередньо ми направляли їм?
Ми направляли весь пакет документів, ну, які вони подають, а цей раз я збирала ще й за перший квартал. Там, да, оновити трошечки.
Ага, за перший квартал. Ну, додатково за перший квартал звітність.
Ну, то есть
То же самое.
Тобто давайте сформулюємо, ми ж в протоколі маємо сформулювати.
16 рік плюс, да, плюс перший квартал, так.
Давайте подамо фінансову звітність, яка подається до органів державного і місцевого самоврядування, включаючи перший квартал 2017 року. Отак от сформулювати, тому що я думаю, що...
Так, так. Угу.
Да.
Хто за це рішення, прошу голосувати. Дякую. Тепер треба не пізніше, ніж через місяць після цього засідання нам треба провести інше засідання, на якому заслухати всіх кандидатів. Так виявляється, що це 20-21 липня. Коли... Це які дні, Марина Юріївна?
Це четвер, п'ятниця.
Шановні колеги, давайте визначимось, в який день.
Завтра я направляю кандидатам звітність, 20 днів на підготовку концепції, потім 5 днів на...
А четверг не, бо это может быть сессия и на это все.
25 днів там надається, щоб ми ознайомилися.
Да, то есть 20, це сьогоднішній день, да, від завтрашнього дня 25 днів.
П'ятницю тоді, щоб сесія на сесію.
Наступне засідання комісії. Тобто ж це 21, ну, 20-21.
П'ятницю.
Або 21, або 20.
Давайте 21.
Да.
Хто за те, щоб наступне засідання комісії провести 21 числа, прошу голосувати. І думаю про те, що ми звертаємося до Департаменту культури, все ж таки супроводжувати наше рішення, тобто розіслати їм, як органу, який може це зробити, розіслати цю інформацію, і в тому числі повідомити, кого ми допустили і кого ми не допустили.
Да.
Шановні колеги, я дуже вам вдячний за те, що ми знайшли все ж таки можливість провести його, це засідання.
Все, у меня свое засідання идет.
Все, да. Да.
Особливо Олександр.
Все. Тому дякуємо.
Да, дякую.
Дякую вам.
Виключаємо.